Всім привіт! Сьогодні зроблю модель вулкана. Спочатку нам потрібен листок, щоб не запачкати поверхність. Далі нам потрібен пластилін, щоб зробити основу нашого будущого вулкана. І саме головне, що треба зробити розмір під кришку. Я зараз дороблю вулкан вне зйомки. От я зробив такий вулкан, вроді неплохий. Далі ми додаємо землю, щоб виглядало красиво. Зараз я буду робити дерев'я, щоб виглядало як пейзаж. Все, для того, щоб вийшла реакція, нам потрібно додати соду і лимонну кислоту в вулкан та залити їх розчином води та жидкого мила. Все, зараз я подивлюся, що вийде з реакції. Хотілося, щоб була така реакція, але в ітозі вийшло оце. Все, до побачення.